Євгене, минулого туру команда здобула надважливі 3 очки, і у вас уже був час проаналізувати матч проти Чорноморця. За рахунок чого вдалося перемогти?
Та я вважаю, за рахунок самовіддачі, дисципліни в першу чергу і десь майстерність завершення шастала.
Можна сказати, що ви продовжили ось ту серію, яку почали восени. Так, матч з Шахтарем ми можемо забути, матч проти чемпіона, але ось третя перемога у 4 матчах. У психологічному плані складно переоцінити важливість цього результату в Одесі.
Це були важливі три очка для нас, як і ті, що ми здобули до цього. Тобто у нас немає якихось там матчів, які не важливі чи важливі. Також і наступний матч з Вересом буде для нас дуже важливий в стратегічному плані.
Ну так, 3 очки дозволили лівому берегу піднятися із зони перехідних матчів. Ну ось дійсно в турнірну таблицю не дивитеся, чи все ж приємно спостерігати, що команда на 11-му місці?
Ну, зараз ми ще не дивимося в турнірну таблицю, ще рано, нам треба набирати свої очки в своїх матчах, тому ми будемо битись далі, старатись виривати ці перемоги.
Можна сказати, що в зимове міжсезоння тренерський штаб і ви переглянули ось ті помилки, ті недопрацювання, які були восени. От які основні зміни відбулися в грі лівого берега?
Так, і ми, і весь штаб тренерський передивився, які у нас були помилки в тому сезоні. Ми напрацьовували на зборах свої моменти і з кожним матчем будемо старатись показувати кращу гру.
У п'ятницю в домашніх стінах протистоятиме Верес, який у 25-му році очок ще не втрачав. У чому, на вашу думку, сила рівненського колективу? Чи бачили ви якось огляди, чи, можливо, обидва цілих матчі Вереса?
Так, я бачив два матчі Вереса. Хороша команда з хорошими гравцями, з хорошим тренерським складом. Тобто така збита, масивна команда, з якою буде нелегко.
Минулого сезону за Верес ви саме грали, 437 хвилин провели на полі. Які у вас залишилися згадки про той період?
Так, хороші враження, хороші моменти були. Тобто нічого такого не можу сказати поганого. Хороша команда з хорошим стадіоном, з хорошими вболівальниками. Тобто все було хорошо.
Щодо Олега Шандрука, ви грали під його керівництвом. У чому цього тренера особливість? Багато фахівців його зараз називають одним із найкращих в Україні.
Хороший молодий тренер зі своїми амбіціями, Зі своїм стилем гри. Я думаю, в нього хороше майбутнє.
Лівий берег на виїзді у Рівному обіграв Верес 3-1. З того часу наскільки обидві команди стали сильнішими? І хто сильніший все ж став ще Верес, який мав до цього досвід виступу УПЛ, чи Лівий берег, який тільки починає набирати обертів?
Я думаю, що і Верес, і Лівий берег стали десь на крок краще, як в футбольному, так і в психологічному стані. Не думаю, що там чи Верес, чи Лівий берег як то стали хуже грати, чим в тому сезоні.
Ну і звісно, що ви повертаєтесь на рідний стадіон, напевно, вже встигли засумувати за матчами на рідному газоні.
Всі хлопці вже засумували за домашньою ареною, за вболівальниками. Чекаємо всіх на цьому матчі. Ми дуже чекали цю гру вдома, тобто ми очікуємо аншлаг.
Тренуєтеся через дорогу від головного стадіону. Чи вдалося вже познайомитися, в якому стані газон?
Газон у нас завжди хороший, у нас хороша поляна, хороший стадіон. Я більше чим впевнений, що буде хороший газон на гру.
Що можете сказати вболівальникам, які прийдуть підтримати вас традиційно з активною шаленою підтримкою, з барабаном, з речівками, з піснями?
Хочу сказати, що ми всі чекаємо на вболівальників і ждемо від них палкої підтримки. І будемо робити все, що можливо і невозможно від нас. І надіємося на їх хорошу підтримку.